Шановні жителі Бериславщини, інформую вас про ситуацію з поширення коронавірусної інфекції на території району. За останню добу в Бериславському районі зафіксовано два лабораторно підтверджених випадки на ковід дев'ятнадцять. Станом на дев'яте листопада на стаціонарному лікуванні у Бериславській районній центральній лікарні перебуває тридцять хворих. Це жителі Бериславського, Нововоронцовського, Великоолександрівського та Високопільського районів. Крім цього, чотирнадцять осіб хворіють на пневмонію, які також перебувають в лікарні. З дев'ятого листопада на території Бериславського району встановлено помаранчевий рівень епідемічної небезпеки, де введено додаткові обмежувальні заходи. З метою запобігання розповсюдження коронавірусної інфекції в районі продовжує працювати робоча група у складі працівників поліції, працівників Держпродспоживслужби, працівників районної державної адміністрації та працівників органів місцевого самоврядування. Так, із шостого по восьме листопада робочою групою було проведено п'ятнадцять рейдів щодо дотримання суб'єктами господарювання встановлених вимог до функціонування в умовах адаптивного карантину. А саме, перевірено дотримання режиму носіння захисних масок, збереження соціальної дистанції та здійснення визначених заходів дезінфекції в закладах громадського харчування, на об'єктах торгівлі продовольчими та непродовольчими товарами, ринках, у громадському транспорті, за результатами яких посадовими особами органів місцевого самоврядування та працівниками поліції складено два акти про правопорушення та двадцять вісім адміністративних протоколи. Що стосується освітньої галузі, станом на дев'яте листопада всі заклади загальної середньої освіти працюють у звичному режимі, крім тих закладів, які нещодавно перейшли на самоізоляцію. Закладами освіти, відділом освіти районної державної адміністрації з п'ятниці проводиться відповідна робота з батьківської громадськості, де вивчається думка батьків щодо переведення дітей на дистанційну форму навчання. На сьогодні хочу зазначити, що вже є ряд заяв від батьківської громадськості, які виявили бажання перевести на дистанційну форму навчання своїх дітей. У разі надходження заяв, відповідних заяв від батьківської громадськості до закладів освіти, заклади освіти негайно приймають відповідне рішення і переводять дітей на дистанційну форму навчання. Шановні жителі Бериславщини, звертаюся до вас в черговий раз. Берегти один одного, дотримуватися соціальної дистанції, дотримуватись всіх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я з епідемічної небезпеки. Бережіть себе, своїх рідних і допоможемо всім разом. Міцного здоров'я!